Ой, дорогенькі, знімаю спеціальне відео, щоб показати, як я розчервонілася після Активайзу. Випила сьогодні зраночку трошки більше його. І, як бачите, не знаю, чи камера добре передасть, я червона, тут, наприклад, біле. Шия теж почервоніла, тут біле, тут червоне. Навіть вуха, чую, горять, теж почервоніли. То що це таке? Цим ефектом треба насолоджуватися. Він, чесно кажучи, не кожен раз є після Активайзу. Тепло по організму чувствується кожен раз, але щоб прямо шкіра почервоніла, не кожен раз. Це залежить від стану судин, там, чи натощак випили, чи ні. Але що ж це таке за почервоніння? Це ось цей Оксі Плюс, кисень плюс. Інгредієнти, які є в Активайзі, це вітаміни групи В, це фолієва кислота. Вони допомагають крові бути правильної консистенції і більше кисню розносити. І іноді буває аж такий вау-ефект. Ну, буду закінчувати таке відео, щоб не дуже вас лякати. Бо, чесно кажучи, хто не розуміє, що це таке, таке, о, що це таке, що сталося, да, якби. Цим треба насолоджуватись. Тому що такий ефект досягають спортсмени після пробіжки, да? Розчервонілися, кров пішла. Це для здоров'я. Дехто йде в сауну, спеціально там теж розпарюється, розчервонівся. Для здоров'я, щоб кров дійшла до всіх капілярчиків. А тут у нас є для цього такий Активайз. Повторюсь, не кожен раз так червонію, тепло відчуваю по тілі, але щоб аж лице <laughs> червоніло, тут багато факторів залежить, чи натощак, чи ні. І взагалі, да, який сьогодні там <laughs> день, як себе почувала зранку, то всім рекомендую. Для вашого здоров'я рекомендую. Бажаю вам кисню <laughs> до самих кінчиків всіх капілярчиків.